Нарешті давінчі зробив автоматичні українські субтитри. Погнали, покажу, як їх зробити. Так, ну що, ось у нас на таймлайні відео українською.
Зробив автоматично.
Е, що ми робимо? Виділяємо, йдемо у таймлайн. Тут обираємо A I Tools and Create Subtitles from Audio. Па-бам! І тут є Language. І ми навігуємо, і опа! Української нема. Що ж робити? Треба скачати. Треба клацнути Enable Extended Language Support, Extras Download Manager, Download, качається. Все є. Закриваємо. Все одно нічого нема. Клацаємо Enable. І тут з'явив, з'явилися додаткові мови. І одна з них українська. Та-дам! Обираємо. Далі обираємо все, ну, все як завжди. Дефолти там ставимо, single line і create. Магія. І все. Дивимось.
Нарешті давінчі зробив автоматичні українські субтитри. Погнали, покажу, як їх зробити.
Жодної помилки. Ну, звісно, це бета-версія і е, ну, треба ще почекати, коли буде повністю супер. Але, ну, все, не треба там плясати з бубном, як ми робили до цього, використовуючи російську мову і потім е, виправляючи помилки. давінчі ж є вже українська мова. Супер, давайте. Монтуємо.